Казка без правди. Пішли раз три брати у ліс по дрова. За один день не нарубали дров і залишились ночувати. Назбирали сухих гілочок, аби розкласти вогонь. Забули вони з собою сірники взяти і нічим підпалити гілля. Пішли шукати когось, хто би їм дав вогню. Ідуть і зустрічають старенького діда, що курив. Старший брат каже: «Дядьку, будьте добрі, дайте нам вогню». «Я, синку, дам тобі вогню, якщо розкажеш мені таку казку, аби в ній не було правди». Подумав, подумав старший брат і почав. Жили собі чоловік з жінкою. Мали вони трьох синів, два були розумні, а третій дурний. «Ова!» – перервав його мову дід. «Таке могло бути, не таку казку мені треба», – почав свою казку середущий брат. За царя Тимка, коли земля була тонка, де перстом пробив, там ся води й напив. Жили собі дід і баба. «Стій!» – перервав йому бесіду дід. «Таке може бути, що жили собі дід і баба». Прийшла черга на молодшого брата. Коли мама хотіла родити няня, та не було у нас муки. Набрав я повні міхи мелаю, беру один міх, не можу підняти, беру два, не можу підняти. Тоді я взяв усі три і зметав на віз. Запряг я у віз мацура і когута, і гайда у млин. Мельника не було у млині, бо пішов на весілля його мамки з його мамкою. Думаю собі, лишу голову, хай дивиться, аби хтось мелай не украв, а сам побіжу за мельником. Іду вулицею і вижу. Два газди сидять на п'ятьох дубах і молотять ціпами пшеницю. Кажу їм: я ще такого не видів, аби зерно вимолочене залишалося на дереві, а солома падала вниз. Бо так було, солома падала вниз, а пшениця залишалася на стовпах. А газди кажуть: а ми такого не виділи, аби чоловік без голови ходив. Перевірив руками, а у мене нема голови. Вернувся я у млин за головою, а на ній стільки ворон сидить, що й зовсім не видно. Я вхопив сокиру і вверх у ворон. Вони полетіли, а пір'я з них залишилося. Дивлюся, у тому пір'ї голову не можу знайти. Тоді я взяв і підпалив пір'я. Все пір'я згоріло, і сокира згоріла, лише голова залишилась, та топорище з сокири. Доки я це зробив, сам млин без мельника мій мелай помолов. Узяв я голову на плечі, зметав міх із мукою на віз і вернувся додому. Привіз муки додому, біда! Ніяк не годен знести міхи до хижі. Пхаю через двері – не влізають, пхаю через вікно – не влізають. Що робити? Забіг я до хижі, взяв шило, продірявив стіну і через ту дірку запхав міхи до хижі. Та це ще не все, треба на хрестин купити м'яса. А де? Догадався я, що збір на небі. Та як на небо вилізти? А тоді якраз місяць був щербатий. А що? Треба злускати мотуз, засилити за кінець місяця і по тому мотузу вилізти на небо, подумав я собі. Прийшло мені в голову, що мотузок би добре сплести з отрубів. Взяв я сито і почав муку сіяти.
Та отруби не залишаються. Тоді я взяв сак для ловлі риби і просіяв муку через нього. Висіяв я два міхи отрубів і висукав із тих отрубів мотуз. Засилив я мотуз за кінець місяця і виліз по ньому на небо. А на небі народу не пройти, двоє чи троє людей. Купив я у одного телицю, таку велику, як віл. Узяв я її в жеб і почав спускатися вниз. Вже був близько до землі, аж тут мотуз закінчився. То його птахи потеребили. Що робити? Я почав зверху мотуз прирізувати і внизу надселяти. І так не вистало. Та я був вже близько до землі і скочив униз. Що сталося? Я угруз в землю до пояса. Як вилізти? Довго не роздумуючи, я побіг додому за лопатою і викопав себе із землі. Так я прийшов додому і приніс телицю на м'ясо. Та ще залишилося принести щось випити. Думав я, думав і придумав. Досить, досить, каже дідо. Оце справді казка, в якій нема правди. Беріть собі вогню та йдіть, і слухайте молодшого брата. Пішли брати веселі з того місця, де рубали дрова, розпалили ватру. Від того часу старші брати слухали молодшого, бо так їм сказав старий дідо, котрий любив слухати казки без правди.